Всім привіт! Сьогодні буде дуже незвичайний десерт, який ви точно ніде не бачили та не куштували. А назва його чізкейк Буджак. Цікаво, чи здогадаєтесь ви, чому так називається цей десерт? Для початку підготовлюємо основу для чізкейку. Детальне відео, як зробити основу, ви знайдете по посиланню під відео. Далі готуємо начинку. Нам потрібен сироп з білої акації чотириста грамів. Рецепт сиропу ви знайдете також по посиланню під відео. Для того, щоб агар-агар не збився докупи, в чашці змішуємо одну чайну ложку цукрової пудри та чотири грами агар-агару. Висипаємо в сотейник до сиропу та добре перемішуємо вінчиком. Ставимо на середній вогонь, періодично помішуючи, доводимо до закипання. Після того, як маса закипіла, продовжуємо періодично помішувати та проварюємо чотири-п'ять хвилин на маленькому вогні, для того, щоб активувати роботу агар-агару. Та вимикаємо вогонь. Підготовлюємо будь-яку силіконову форму та ставимо її на досточку. Чим менше відділи в силіконовій формі, тим швидше застигне маса. Розливаємо та ставимо в холодильник, щоб маса ще швидше застигла. Тим часом підготовлюємо основу начинки чізкейку. сто грамів теплого молока потрібно зробити блакитного кольору, тому використовуємо порошок чаю анчан одну чайну ложку. Та добре перемішуємо до повного розчинення чаю. Може бути таке, що деякі часточки чаю залишаться. Але нічого страшного, для цього нам знадобиться сито. Далі в мисці збираємо чотириста грамів крем-сиру, два яйця, п'ятдесят грамів цукру та вливаємо молоко, пофарбоване чаєм. Починаємо перебивати все занурювальним блендером до однорідної маси та відставляємо на деякий час. Дістаємо з холодильника сироп білої акації з агаром, вже повністю застигнувший. Він повинен бути гладесенький, середньощільний та прозорий. Виймаємо їх з силіконової форми всі в миску та починаємо пробивати занурювальним блендером до однорідності. Маса побіліє та буде мати вигляд як яблучне пюре.
Таке м'яке, але щільне пюре.
Переносимо в кондитерський мішок для зручності відсадки начинки. Для того, щоб пюре, яке розмазалось по пакеті, зібрати, потрібно розподілити начинку по пакету, а потім підганяти його докупи шпателем. Таким чином втрата начинки не відбудеться. Після цього зав'язуємо кондитерський мішок. Та починаємо збирання чізкейку.
Беремо готову підсушену основу та на її дно відсаджуємо начинку з білої акації по спіралі. Так само підтягуємо начинку шпателем та продовжуємо заповнювати дно основи. Можна начинку залишити так, як є, а можна її ще підрівняти шпателем. Далі на начинку виливаємо підготовлену основу чізкейку блакитного кольору. Далі трішки постукуємо чизкейком по столі, щоб добре він розподілився. Ставимо в духовку на сто двадцять градусів приблизно на півтори-дві години. Обов'язково ставлячи миску з водою на дно духовки, як показано на картинці. За допомогою неї створюється парова баня, без неї чізкейк підгорить. Пройшло півтори години, ось так виглядає сирий чізкейк. Ще через півгодини, як бачите, він вже не рухається, просто пружинить як желе. Це ознака того, що він готовий. Можемо його залишити в духовці до повного охолодження. Готовий та добре охолоджений чізкейк трішки стискається та відстає від форми. Відкриваємо роз'ємну форму та обережно знімаємо її з чізкейку. Всі краї залишились на місці та виглядають ідеально рівно. Чізкейк дуже легко знімається з дна форми руками. Беремо за край пергаменту, трішки його піднімаємо та просовуємо руку під пергамент. Правильно приготовлений та добре охолоджений чізкейк не трісне та не розламається. Також з легкістю можна прибрати пергамент, який залишився. Останнє приготування, щоб зробити верхній шар по типу хмаринок. Для цього потрібно два білки,
Цукор шістдесят грамів та цукрової пудри також шістдесят грамів.
Змішуємо в чашці та засипаємо в білок.
Та починаємо збивати на маленьких обертах.
Поступово піднімаємо до найвищих обертів міксера. Збиваємо до тих пір, щоб меренга стала стійкою, але клюв був м'яким, як показано на відео. Як бачите, на відео чітко показано, що меренга дуже стійка, але її клюв, він м'який. Після того, як добре збили меренгу, перекладаємо її в кондитерський мішок. Приблизно ось так відрізаємо кінець кондитерського мішка. Спочатку відсаджуємо меренгу по спіралі. Не забуваємо, це хмаринки, тому ідеальність в відсадці не важлива. Далі починаємо робити різноповерхневі кола в різних місцях, щоб при розрізі це було схоже на хмаринку. Чізкейк вже повністю готовий, його можна вже розрізати. Я його куштувала зразу свіжим та після настоювання, то можу сказати, що він відрізняється. Якщо куштувати свіжим, то всі смаки відділяються: біла акація, чізкейк та меренга. Але якщо дати одну добу постояти в холодильнику, то смак зовсім змінюється. Всі, як здавалося, окремі шари стають одним цілим. І це дуже смачно. А в розрізі просто неймовірний та дуже незвичайний.
Обов'язково спробуйте його приготувати, це дуже незвичайний десерт. Сподобалося відео? Напишіть в коментарях та ставте вподобайки. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити не тільки провірені рецепти, а й нові, дуже смачні креативні десерти. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!